Зустрічаються команди «Штурм» Іванків та «Дружба» Мирівка.
Наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, кажем, що ми браття козацького роду.
Що ж, друзі, як завжди, запрошуємо вас на YouTube канал Іванківського штурму. Сьогодні на YouTube каналі штурму відеооператор Руслан Маліновський та коментатор Валентин Овдієнко проходить під знаком суперництва цих двох колективів. Що саме цікаво, не тільки... Е... І ось зараз м'яч опиняється в воротах Іванківського штурму. Конкурс прогнозистів для наших підписників, нагадаю. Зараз попередження, попередження для Артура Купрія. Був стик. Був...
Кто сыграл, посмотри. Я тебе покажу, посмотри.
Иди посмотри, посмотри.
Что нужен доктор? Так ему желтую тоже давай, блядь.
Проти... Тобто, якщо ви бачите, що вже два е, шукачі е, призів, наші прогнозисти. Ох, зараз який момент, і сімдесят сьомий номер Олексій Бандурін забиває другий м'яч у ворота штурму. Зараз м'ячем Купрій на Сіренка. Проти Сіренка Вдовика. Пробиває Олександр Сіренко. Дуже небезпечно було зараз. Біля воріт дружби. Васянович непогано закидає на Рубльова. Рубльов прийняв м'яч на куту штрафної. Відкидає на Березку. Сьогодні в запасі у дружби Дмитро Димнич. Простріл! Зараз на цей простріл відгукувався Сіренко, там тужного Богдана Рубльова. Що він побореться ще раз. Васянович завантажує м'яч на Рубльова. І зараз рефері побачив. Вадиму Щасливцеву зараз попередження за незгоду з рішенням, точніше за апеляцію до арбітра. Олександр Сіренко подає в карний майданчик. Удар по воротах. Вадим Щасливцев зараз міг би... Е...
Ось ця хвилина е, завершилася. Ідемо відпочивати. Номер у нас залишив поле. Зараз знову Бороденко там сфолив в атаці і вимагають е, тренерський штаб і футболісти Штурму, щоб покарав рефері е, сімнадцятого номера. Артем Козлов п'ятнадцятий, Володимир Доронін восьмий, капітан команди Андрій Порохня двадцять другий. Зараз саме Андрій Порохня рветься правим флангом до воріт, до воріт, удар по воротах і гол, друзі, гол, який, нагадаю, був на жовтій картці. Зараз апелюють футболісти Штурму, що, мовляв, гра рукою була від когось із гравців дружби. Бо дій активних таких, навіть, я б сказав би, агресивних. Любко прострілює, який момент зараз був біля воріт дружби. Васянович. Мохначук. Любко закидає туди в карний воротарський майданчик. Небезпечно зараз було біля воріт дружби. Трошки Сергія Погорілого. Нестеренко. Ох, непоганий, непоганий діагональ на Бондаренка. Подача зі штрафного від Дмитра Сахна. Кулака спочатку. Ну, а перше слово, як кажуть, у е, приказці дитячій, дорожче другого. Ой-ой-ой, зараз Сергій Погорілий. Емоції Сергія Погорілого, на жаль, завершуються червоною карткою. Компенсований час, подача. Жодному з гравців Штурму не вдалося пробити по воротах дружби. І на цьому буде фінальний свисток, який дає рефері Зайцев з Донецької області. Завершуємо цей матч. З вами були на ютуб-каналі Іванківського штурму відеооператор Руслан Маліновський та коментатор, коментатор Валентин Овдієнко. Дякуємо Збройним силам України за можливість грати в футбол у важкий воєнний час. Україна, друзі, переможе.